Доброго дня.
Доброго дня.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Нема проблем. З задоволенням, тим більше молодим людям.
А чому ви погодились дати мені інтерв'ю взагалі?
Кириле, розумієте, я вчитель. Вчитель за освітою і зараз викладач в університеті. І як колись Конфуцій говорив, життя людини має поділятися на три частини. Перша частина, коли навчається, це третина життя. Третина життя, коли працює, і третина, коли навчає. От я досяг того віку, коли є чим поділитися з молодими людьми, чому навчити. Бо, <clears throat> окрім того, що кожна людина має можливість навчатися, отримати інформацію, є річ, яка не піддається описуванню, вона може бути передана тільки як досвід. Тим більше в такому посттоталітарному суспільстві, як українське. Тому, слідуючи і досвіду людському, і практиці, а третю частину свого життя я вирішив присвятити молодим людям і передачі досвіду і знань своїх.
Дякую. А якщо перед вами сиділа людина, котра вас от взагалі не знає, як би ви себе перед нею описали?
<laughs> А як би я себе описав би? Я дуже люблю найкоротші такі характеристики. І ви мене от запитували, як би я міг описати себе одним словом, я би сказав би історик.
От ви за освітою, знову ж таки, історик, але коли саме з'явились політичні амбіції у вас?
Я навіть можу точно сказати, коли це трапилося. Це трапилося в 1989 році, коли я зустрівся з колишнім ветераном УПА Олексієм Васильовичем Голубом, справжнє прізвище його Дацюк, Голуб – це його псевдо. І Він тоді, коли йшла підготовка до виборів 94-го року, він тоді ще сказав, у 90-му це чи 91-му році, що для чого ми шукаємо досвідчених людей, коли в нас є люди молоді, які можуть з задоволенням і з великими знаннями представляти Україну і представляти регіон, тому що тоді була мажоритарна система в Верховній Раді України. Чесно кажучи, це був перший момент, коли не я сам себе спонукав, а Олексій Васильович, покійний нині вже, спонукав мене до того, щоб займатися політикою. Сказати, що це вже тоді мене заразило амбіціями, я не можу. Бо для мене всяка праця, всяка посада, всяка сходинка була, це просто праця. Все більше і більше праці. Я розумів, наскільки це багато праці, тому сказати так, що я одразу кинувся з задоволенням, ні. Дуже довго продовжувалася внутрішня битва за те, бути чи не бути, балотуватися чи не балотуватися, але, в принципі, 1990, 1993 рік це відбувся перелом, коли я зацікавився настільки сильно політикою, що можна назвати вже там початки якихось амбіцій. Отак.
От ви за день до війни давали інтерв'ю «Цензорнет», і ви казали, що не мали сумніву, що війна почнеться. З якого моменту ви зрозуміли, що вторгнення 100% буде?
Я розумів про те, що ми знаходимося на порозі війни ще в 2005 році. А тоді, по завершенню помаранчевої революції, мені довелося зустрітися з Затуліним, тому що вони всі тоді дуже так щільно цікавилися Україною, були візити. І коли він перебував в Україні, хтось із Банкової зателефонував мені і попросили зустрітися з Затуліним. І мене вже тоді дуже напружила розмова з ним. І було очевидно з розмови, що цей програш, а для Кремля помаранчева революція було трагічним програшем, це ще не поразка, це трагічний програш для них. І очевидно було, що вони будуть робити все, щоб Україну завоювати, Україну знищити. Це відчувалося з тональності його розмов. Але коли я почав вголос про це говорити, я почав говорити про це тоді, коли був послом в Білорусі.
Там на книжковій виставці, яка проходила в 2010 році, з'явилося дві книги «Брат» і «Брат 2». Це твори, в яких розглядався сюжет війни між Україною і Росією. І журналістка тоді мене запитала, білоруського телебачення, чи ймовірний такий варіант. Я кажу, якщо логіка подій буде розвиватися так, як є, то ця війна буде неминучою. Тепер, що стосується ситуації, яка трапилася в лютому місяці, ну це було очевидно і зрозуміло, що перебіг подій вів до продовження агресії Кремля проти України, так як і зараз. Якщо логіка поведінки цивілізованого світу буде такою, як зараз, коли на вістрі атаки і протидії Кремлю знаходиться лише Україна, а весь світ максимально на що спроможний це забезпечувати Україну озброєнням, уникнути континентального, а затим глобального конфлікту, тобто війни, не вдасться. Єдиним виходом зараз з ситуації, чи одним із виходів, я скажу так точно, це об'єднання цивілізованого світу, формування і загальних військово-збройних сил, і економічного потенціалу, і технологічного, технічного, і збройного, і системи управління. Ну, щось отак в рамках формату «Рамштайн». Це так.
Але от, як ви думаєте, як швидко війна закінчиться все ж таки?
Давайте я скажу так. Ви мене ставите мені питання, про що ми будемо з вами говорити через рік, я скажу про війну. Я розумію приблизно логіку завершення подібного роду явищ. Давайте я скажу так, так? Але назвати цифру це було б неправильно, тому що дуже багато факторів, які можуть вплинути на зміну. Але от сьогодні, якщо ви мені ставите питання, про що ми з вами будемо говорити через рік, цей же день, це ж дату, я вам скажу про війну.
А от як почався ваш ранок 24 лютого?
Як? Я знаходився там, де знаходжусь зараз, і нас розбудили вибухи в Києві, навколо Києва, в Борисполі. От, ми всі схватилися. От. Ну, а далі зібрались, і я 24-го вивіз сім'ю на захід, а сам повернувся назад.
А от як ви вважаєте, яке ваше найбільше досягнення на посаді віце-прем'єр-міністра?
Це той період життя, який я присвятив територіальній реформі, адміністративно-територіальній реформі, комунальній реформі в Україні. І я вам можу сказати, що сама постановка питання на той момент була важливою. Вона далі продовжується. Окремі країни подібну реформу проводили 20, деякі 30 років. Але з моєї точки зору, вдалося вивести цю тему на одну з ключових тем реформ в Україні. І я ні на хвилину не сумніваюся, що майбутнє України у формулі Україна – це держава самоврядних громад. Навіть війна показала, наскільки українське суспільство, наскільки українські громади, вони самодостатні, якщо їм надається ініціатива і надається принаймні не допомога, а просто коли їм не заважають. І це дуже важливо, розвиток місцевого самоврядування. Але для цього Україні як можна швидше треба позбутися совкового територіального устрою. Я вже не кажу совкової системи адміністрування, а совкової бюджетної системи. Бо ці залишки, які полишалися фрагментарно, вони дуже багато заважають у чому прогресу України.
А от ось зараз ви викладач в КНУКі. А чим відрізняється зараз ваш день від дня на посаді віце-прем'єр-міністра?
Ну, віце-прем'єр-міністр – це робота 24 години. Це робота інтелектуальна, організаційна, адміністративна, політична, вольова. А що таке робота викладача? Це робота аналітична, пізнавальна, методична, методологічна. Це робота по донесенню знань. Розумієте, проблема вищої школи України не в відсутності знань, не відсутності викладачів, а в відсутності сьогоднішніх сучасних методологій донесення до молодих людей знань, спонукання їх до володіння знаннями, донесення методології володіння знаннями. Тобто задача полягає сьогодні, як спонукати молоду людину до знань і як їй передати ключ до знань, особливо в віртуальному способі спілкування, так як ми зараз з вами спілкуємося, бо, скажімо, дипломатичний протокол, який я читаю вже довгі роки, він потребує практики. Ну, тема там вітання, представлення, там дуже багато речей, які потребують навіть от запросити студента і поручкатися з ним, показати, як правильно вітати, яку дистанцію треба тримати, як іти, де сідати, як осанку тримати, якою має бути міміка. Це потребує офлайн спілкування. Але зараз доводиться знаходити от і способів спілкування в онлайн режимі. От дивіться, ми зараз з вами сидимо для того, щоб ми дивилися один одному в очі, нам треба дивитися в камеру. А мені хочеться дивитися вам, ну так як дипломати звикли дивитися от в третє око, як вони кажуть.
Ось ви вважаєте себе щасливою людиною?
Так, я щаслива людина.
Ось, ви ще колекціонуєте вінілові платівки.
Так.
Коли ви почали колекціонування?
Почав я давно дуже. Я ще школярем був, я збирав платівки, потім студентом був, потім міняв. Ну, як ви знаєте, колекції бувають там по дві, три. Але з чого все почалося? Я, будучи в сьомому класі, мені попала платівка Володимира Висоцького, там було дві мелодії «Кораблі постоят» і «Чорне золото». І я, послухавши його, я ще був зовсім молодою зеленою людиною, ну, от мені було 13 років чи 12. Я сусідові сказав, кажу: Олег, цей чоловік геніальний, тому що образи, які він передавав, голос і музика, вони створювали дуже сильний цілісний об'єкт. А з другого боку, по-моєму, був чи Муслім Магомаєв, ну хтось із таких шансоньє класиків. І от це була перша платівка, міньйон, невелика така, яку я почав збирати, і потім вони почали накопичуватися, накопичуватися. Ну, пізніше зрозуміло, що коли став студентом, то я тихенько ходив тут у Києві на площі космонавтів, був такий нелегальний ринок, ми приторговували ним. А там деякі речі вже ті, які приходили з Європи, особливо, тому що дивна річ, у Києві за радянських часів не було грамзапису вінілового. Це мене, до речі, здивувало, тому що в більшості республіканських столиць, колишніх республік Союзу, були такі центри. У Києві його не було. У Києві можна було подарунок записати на такій прозорій платівці голубенькій, але от вінілових не було платівок. Принаймні я не зустрічав випущених в Києві. Графітні були, а от вінілові я вже не бачив. І от з того часу я почав збирати. І навіть от останній раз я вже після окупації, і я включав тут один раз, правда, тільки. Один раз, правда, тільки включав, я слухав класику. Ну, я завжди люблю от в такі різні моменти перезавантажуватися, слухаючи музику.
Скільки ви вже платівок зібрали?
Та в мене дуже багато їх. Я останні десь, оце коли дітки маленькі були в ці роки, то я перестав вести реєстр в силу того, що вони зачинені були, ну, щоб малі туди не добралися, бо це катастрофа. От, то я трошки втратив реєстр, але їх вже було більше 600 різних. От, різні, навіть там є такі цілі альбоми, от, скажімо, певні історичні періоди, там період Афганістану, ці речі. Ну, це моє покоління, розумієте? Це те, що я пережив. От, то дуже чимало альбомів класики, записані на вінілі року. Ну, скажімо так, навіть сучасні групи, відомі рок-групи в світі, вони обов'язково випускають для колекціонерів там 200 примірників вінілових платівок, 300. От, нинішні групи, такі як Океан Ельзи, ВВ українські, в них, окрім там магнітних записів, є обов'язково вініл. Ну, можу вам так сказати, що якіснішого звуку, ніж звук на вінілі, поки що людство не придумало. Цифровий запис, який ведеться, це оцифровування музики, яке забирає характер. Бо в кожної мелодії є відображення характеру музиканта. А навіть деякі фальш-звуки при виконанні на певних інструментах, на гітарі, фортепіано, вони передають, уточнюють, підсилюють мелодію, чого не можна помітити на цифровому записі, тому що цифра вичищає фальшиві звуки. Ось щось таке. Ну, насправді це те, що стосується таких хобі, ну, це речі, яких я відношу до перезавантаження. Коли іноді буває, знаєте, треба просто як апгрейд зробити, як в комп'ютер, так як ми сьогодні з вами починали. Я не знаю, що відео не було. Я перезавантажив скайп, і він з'явився.
Так. А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Feci quod potui faciant meliora patentes. Називається «Я прийшов і зробив». Хто може краще, хай прийде і зробить.
Що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Я хочу сім'ю побачити, тому що дівчата і дружина знаходяться далеко. І, чесно кажучи, я дуже сильно скучаю. От, а все інше то буде потім.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з політикою.
Творіть себе і будьте самим собою. Розумієте, політика – це не та сфера, де копіюючи когось чи мавпуючи когось, можна чогось досягнути. Вона і твориться особистостями, тому творіть себе, будьте самим собою. Формуйте себе по цеглинці, по знанню, по краплинці, але ставайте самі собою. А все інше я навіть не буду радити вашим ровесникам, нинішнім молодим людям, тому що у вас є колосальна перевага над представниками мого покоління. Ми виросли за залізним занавесом. У нас дуже багато комплексів. Я дуже радий, що у нинішніх молодих людей немає цих комплексів, тому я бажаю вам успіхів. Але це можливо тільки тому тоді, коли ви себе створите. Дерзайте.
Дякую вам за цікаве інтерв'ю. Мені було дуже цікаво.
Дякую вам. Будьте здорові і успіхів вам.